Доброго дня, дітки! Послухайте вірш і спробуйте назвати, про що чи про кого ми будемо сьогодні розмовляти на занятті. Коло, риску, закарлючку на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше в світі. Мама. Про кого сьогодні піде мова? Про маму. Чому саме весною ми звернулись до цієї теми? Здавна люди шанують жінку, жінку-матір, жінку-господиню. У травні, в останньому місяці весни, святкують День матері. Усі чоловіки, хлопчики вітають своїх матерів, дружин, сестер, доньок, подруг зі святом, бажають їм здоров'я, щастя, благополуччя. Діти виготовляють подарунки. Які подарунки можна зробити своїми руками? Це і малюнки, і вишиваночки, пластилінові фігурки, і аплікації з паперу, саморобні іграшки і віршик, який він розкаже матусі. Заплющіть оченята, уявіть свою матусю. Яка вона? Спробуйте назвати якмога більше слів, які б допомогли іншим побачити вашу матусю. Підходять такі слова: ніжна, ласкава, кохана, прекрасна, найпрекрасніша, добра, весела, чудова. Чому так? В українській мові є багато слів, якими ми звертаємось до матусі. Мама, матуся, ненька, матінка, мати. Українська поетеса Варвара Гринько написала вірш «Мама» для таких діток, як ви. Послухайте і запам'ятайте його. Мама. Ще в колисці немовля. Слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Дуже ніжний та дуже проникний вірш. Давайте ще раз послухаємо та спробуємо запам'ятати його рядки. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Про яке свято ми сьогодні говорили? Що ви відчуваєте, коли чуєте слово «мама»? Який подарунок ви хотіли б зробити для своєї матусі? Я гадаю, ваші матусі самі найлагідніші на землі, і у них самі чемні і слухняні дітки. Бажаю вам успіхів! Слухайтесь матусь своїх. До побачення!